Нахабство, яке буквально не налазить на голову. На Львівщині заступник командира вирішив створити приватне будівельне військо. Тільки послухайте, негідник змушував підлеглих класти бруківку, ремонтувати власний будинок і навіть ставити могильні пам'ятники своїм батькам. Ця історія трапилася в одній з військових частин. Протягом шести місяців замість захисту країни посадовець спершу відправив солдатів допомагати другу підприємцю, який набрав замовлень, але працівників не мав, а потім ще й долучив їх до своїх побутових робіт. Але це ще не все. Заступник командира радив одному зі своїх підлеглих піти в С З Ч, аби уникнути відправки на фронт. Викрили нахабу слідчі Д Б Р, і тепер економічна експертиза встановлює розмір завданих збитків. Сам військовий зараз під вартою із правом внесення застави у розмірі одного мільйона гривень. Через подвійну суцільну з повним салоном пасажирів. Патрульні знайшли маршрутника, який засвітився у соціальних мережах. Виявилося, що порушнику вже шістдесят сім років, і свої маневри він крутив на вулиці Виговського. З водієм провели профілактичну бесіду та нагадали, що саме він несе відповідальність за людей, яких перевозить. Гроші усіх проблем не вирішать, проте можуть додати ще більше клопоту. Патрульні розповіли одразу про два випадки протягом доби, коли їм пропонували банкноти або водії під градусом уникли покарання. На трасі Львів-Тернопіль пасажирка «Жигулів» підкинула в машину служивих тисячу гривень з проханням заплющити очі на те, що її друг водить машину на підпитку. А от у Львові хабар пропонував вже пасажир Б М В. У це важко повірити, але він ризикнув їхати з водієм, у якого показник проміле буквально зашкалював. Драгер показав дві цілих тридцять дев'ять сотих. Нескладання протоколу попутник кермувальника оцінив у десять тисяч гривень. Бажання уникнути покарання повернулося проти порушників. Окрім штрафу, вони тепер відповідатимуть перед законом за те, що розкидалися хабарями.
Подія, яка увійде в історію. двадцятивосьмирічний ветеран Валентин Олексієнко встановив рекорд України. Створив картину не пензлем, а колесами свого крісла. Колись він був танкістом третьої окремої залізної бригади. Під час служби отримав тяжку травму – ураження спинного мозку. Він знову вчиться рухатися, тільки тепер вже через малювання та кольори.
Картина, як на мене, вийшла дуже чудова. Ми до кінця не знали, яка вона буде взагалі, ну, який там буде візерунок. Все, що ми перед тим обговорювали, це тільки мої рухи по полотну, більше нічого. Чотири картини з цієї серії, вони всі жовто-чорні. Це всього їх буде так чотири, це одна серія. У них за собою йде одна мета, тобто людям донести посил, що добро і, ну, світлі такі миті і темні між собою завжди дуже близько, щоб всі були в очікуванні як добра, так і чогось не дуже хорошого, і щоб не опускали руки і по життю йшли, знаючи, що завжди буде поряд з темною світла полоса.
Ідея створювати картини колесами з'явилася під час занять у творчій майстерні центру Unbroken. Підтримала її художниця Зірка Савка, яка допомогла ветерану знайти власний стиль, а у момент встановлення рекорду була поруч та наносила фарбу на колеса.
Чим раз, тим більше картин буде створено Валентином і кріслом колісним за допомогою крісла колісного, і ви побачите ще більш грандіозніші результати. Я супер задоволена те, що у нас вийшло.
У день встановлення рекорду за Валентина вболівали також друзі та побратими, адже цей момент не лише про мистецтво, а передусім про силу духу.
Кожного дня е, наші пацієнти доводять самі собі, нам і цілому світу, що ми є незламні. І перемогти свою травму і взяти з неї щось більше і розвинути в щось, це, це просто неймовірно. Знаєте, як є такий вислів, що можна зламати тіло, але дух ніколи. Наші пацієнти такі, і Валентин Олексієнко це доводить своїм власним прикладом.
Зірка і Валентин, вони неймовірні, тому що через мистецтво, через те, що ти можеш таким чином висловлювати свої емоції, таким чином висловлювати своє якесь переживання, це неймовірно. І класно, коли є різноманітні способи творити. І через це творення ти долучаєш людей, і кожен може побачити, що навіть попри все ти можеш виражати свої емоції. Або в першу чергу це про емоції.
Рекорд встановлено, але основне – це не звання, а шлях, який до нього привів. Війна змінює людей, але не відбирає здатність творити. І поки є мистецтво, буде й зцілення. Надія Кольбенко, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів.
Підійшли схаменути гучну компанію, а отримали сльозогінний газ прямо в очі. Інцидент трапився о третій ночі на проспекті Чорновола. Патрульні зупинили агресивних молодиків, які дебоширили у комендантську годину. Однак один із гарячих хлопців вирішив замість документів витягнути з кишені небезпечний балончик. З відбірною лайкою він приснув газ в обличчя одному зі служивих. І, звісно ж, за таке зухвальство був одразу ж затриманий. Виявилося, що нападник – студент, якому лише вісімнадцять років. І тепер за свій безглуздий вчинок він має усі шанси потрапити за грати на п'ять років.
Оце є робот Da Vinci, це його одна з частин, яка оперує дітей, оперує діток.
Лікар-хірург Андрій Дворакевич показує унікальну роботичну систему Da Vinci Сі дітям, життя яких вдалося врятувати саме завдяки такому обладнанню. І нині вони змогли відчути себе хірургами та самі сіли за пульт керування свого робота-рятівника.
Хто був один з перших пацієнтів?
Андріана була, так? Ну давайте вже дозволимо їй. Як відчуття? Дуже класно. Дуже класно. Сьогодні колеги, хірурги, дітки сьогодні сидять в іншому приміщенні. А пацієнт, оцей Да Вінчі Дмитрович, наша лялька, розташована тут, в іншому приміщенні. І повністю е, сьогодні навіть семирічна дитина могла керувати руками робота.
Однією з пацієнток, яку прооперували з допомогою роботичної системи, була Андріана Береснева. Дівчина перенесла операцію два роки тому, тож бути не в ролі пацієнта сьогодні набагато цікавіше і спокійніше.
Трохи страшно було, що це робот, що це не людина, але коли ти розумієш, що роботом керує людина, то спокійніше. Але зараз я розумію, що за такими операціями майбутнє.
Цей унікальний майстер-клас лікарі провели з нагоди відкриття сучасного операційного блоку у дитячій лікарні Святого Миколая.
Ми маємо нову операційну і також новий апарат. Якщо так продати секрет, ми маємо вже два роботи, які будуть виконувати операції. На сьогоднішній день це є сто вісім діток прооперовано за допомогою такого обладнання.
Ця цифра є однією з найбільших у Східній Європі. Найменшому пацієнту на момент втручання було лише два місяці. Така роботизована хірургія дозволяє зменшити травматизацію, уникнути ускладнень, пришвидшити процес одужання та виписувати дітей вже на другий, третій день після складних втручань. І вже згодом Да Вінчі Сі оперуватиме у новій операційній.
Зараз після повномасштабного вторгнення кількість, ну, взагалі операцій, навантаження на лікарню зросла десь близько втричі, мабуть. І зараз до нас приїжджають пацієнти зі всіх куточків України.
Новий сучасний оперблок завдяки благодійникам лише за рік вдалося звести майже з нуля. Тепер, окрім семи наявних операційних, є ще шість додаткових, які дозволять збільшити кількість втручань.
Ну, раніше, наприклад, це було близько дванадцяти тисяч операцій протягом року. А зараз ми очікуємо, що завдяки новим операційним кількість зросте більше двадцяти тисяч. Ми будемо мати таку чудову машинку, і для того, щоб пацієнти не стресували, ми можемо їх возити з палат відділень стаціонарних в операційну.
Зазначимо, що новий операційний блок оснащений автономним живленням від сонячних панелей і системою стерильної вентиляції. Тож всі маленькі пацієнти матимуть змогу отримати хірургічну допомогу безпечно, вчасно та у більшому обсязі. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. ПравдаТУТ, Львів.
Спіймали за руку у червні, а вже в жовтні Феміда вирішує його долю. На лаві підсудних опинився двадцятип'ятирічний спритник з Новояворівська. Хорий бізнесмен вирішив заробити на дивопорошках і для цього придбав велику партію різноманітних психотропів. А вже в себе вдома фасував їх маленькими порціями. Клієнтську базу він мав не лише у рідному місті, але розповсюджував свій заборонений товар поштою у різних куточках України. Затримали негідника саме коли він робив одну з так званих закладок. Вже у помешканні ділка правоохоронці знайшли ще більше доказів незаконного збагачення. І от тепер справу передали до суду, і якщо збувача визнають винуватим, то він може провести у в'язниці найближчих дванадцять років. Хитрун контрабандист спробував водити за носа митників та прикордонників, проте йому це не вдалося. Львів'янин, якому п'ятдесят один рік, примудрився приховати аж вісімсот сигаретних пачок у паливному баку свого «Фольксвагена». Проте служиві мають вже нагострене око на таких спритників, тож за допомогою спеціальних пристроїв швиденько виявили цей сховок. Коли лукавий задум було розкрито, чоловіку нічого не залишалося, як зізнатися, що свою контрабанду він планував збути у Польщі.